Дощило темними дощами, холодним вітром крило світ, а я дивилася до безтями на далі чорний оксамит. Доброго ранку, Україно! Друзі, дощик трошки зупинився, думаю, відзнімлю вам наші ранкові Карпати. Хоча їх, чесно кажучи, через цю туман, через цю мрячку навіть і не видно, друзі. Дощ практично цілу ніч йшов, то зупинявся. Зараз він зупинився, хоча подивився по прогнозу, знову на цілий день і до кінця тижня передають отаку от погоду. Хоча, друзі, передають ще навіть і мінусову температуру з мокрим снігом і з мінусовою температурою, з похолоданням. Ну, що робити? Така сурова весна, друзі, у нас. Так що всім дякую за увагу, дякую Богу, Збройним силам за можливість кожного ранку просинатися і бачити отаку красу. Всім миру, добра, бережіть себе. Все буде Україна. Слава Україні, друзі!